Вітаю! З'явилася нова інформація щодо ДПА одинадцятикласників, ну і, як завжди, купа запитань у вас. Давайте будемо розставляти всі крапочки над «і». Що ж, розбираємося, що таке ДПА. ДПА – це державна підсумкова атестація. Тобто це такий іспит, який кожен одинадцятикласник, кожен випускник має скласти для того, щоб отримати оцінку, і ця оцінка піде в атестат, в документ про те, що ви закінчили школу, так? Що ви закінчили 11 класів. Для чого вам цей документ? Для вступу. Чи впливатимуть ось ці оцінки, які стоять в атестаті, до вступу? Це все залежить від того, як буде враховуватися бал атестату. Якщо бал атестату не буде враховуватися, значить не впливатиме. Якщо бал атестату буде враховуватися, значить вони впливатимуть. Цього на даний момент поки що не знає ніхто. А тепер розбираємося з іспитами. Які іспити ви будете складати? Ось список іспитів. Тепер давайте розбиратися. Кожен має скласти обов'язково українську мову. Кожен має скласти обов'язково математику. І в ось цьому списку обов'язково ви маєте зрозуміти, що на рівні стандарту ви маєте скласти математику, якщо вона вам не потрібна для вступу. Далі, кожен має скласти або історію України, або іноземну мову. І кожен має скласти один із ось того четвертого списочка, один із цих чотирьох предметів. Ну і якщо ваша мова не є українською, якщо ви відноситесь до якихось меншинств в Україні, ви маєте скласти ще свою рідну мову. Ну, це п'ятий іспит, таких у нас, в принципі, мало, але такі є. Тепер давайте рухатися далі. Як зрозуміти, що мені складати? Давайте візьмемо приклад. Наприклад, я вирішила вступати на фізмат, і мені треба для вступу українська, математика і фізика. Що я роблю? Значить, українську я обираю обов'язково, так, українську я складаю. Математику. Математику я обираю на рівні профільному. Чому? Якщо мені треба для вступу, значить я обов'язково вибираю математику профільного рівня. Якщо мені математика не треба для вступу, тільки як ДПА, тоді я оберу рівень стандарту. Все, два іспити я вибрала. Тепер у мене третій іспит – це або іноземна, або історія. Мені не треба ні іноземна, і історія. Але я вибираю той іспит, який я краще знаю, який мені легше скласти. Я би обрала іноземну. Рухаємося далі. Далі я вибираю один предмет із ось того списочка, з останнього списочка для мене, і я вибираю фізику. Все. Відповідно, три іспита – це українська математика і фізика, мені будуть і ДПА, і для вступу, ну а іноземна мені буде як ДПА.
Тобто для того, щоб розібратися, спочатку з'ясуйте, куди ви вступаєте, які вам необхідні іспити, ну і потім підлаштовуйтесь під ДПА. І не хвилюйтесь, ДПА – це всього оцінка в атестат, а ЗНО – це ті оцінки, які впливатимуть, безпосередньо впливатимуть на ваш вступ, на рейтинг у вступній кампанії. Якщо є питання, пишіть, будемо обговорювати. Я думаю, що є про що поговорити.